Настала осінь, а це означає, що почався сезон хижої риби. Тому сьогодні я відправився на своє найулюбленіше озеро, щоб половити окуня. Надіюсь, що окунь сьогодні буде активний, тому що вчора було тепло, сьогодні похолодало і йде дощ. Зараз, на щастя, він не йде, тому ми записуємо це відео, щоб ви знали, куди я оцей ходив по лісу. Надіюсь, що вам сподобались ці кадри. Якщо так, то обов'язково поставте лайк і побажайте мені удачі. Тому що я дуже хочу сьогодні піймати окунця.
Fast times, getting what I'm giving. Feeling something new, feeling something new. Last night to burn it like we're living. Feeling something new, I'm feeling something, I can feel it coming. I can feel it. Not waiting for the sunrise, 'cause we're rolling in the night.
Друзі, прибули ми на місце. Почався невеличкий дощик, <laughs> тому я одів старий совєтський дождевик. Я, звісно, може, в ньому смішний. <laughs> Так що не обращайте внимания, зато буду сухий. Вже зробив перший закид, поки що нічого немає, але це і добре, тому що, знаєте, як рибаки кажуть, ого, ти бачив? Он окунь тільки що випрыгнув прямо за приманкою. А ну тихо. Мы сейчас попробуем. Короче, поняли, возле берега.
Угу.
Есть, Валера! Есть, друзья. Такий у нас малыш. Вот такий от красавчик маленький. Працювала, як завжди, приманка перчик Small Fish 2,2. Ось така от.
Так, ми без макро. <laughs>
Ось така от красавиця приманка. І зловила нам ось такого. Ну, відкрий рот. <laughs> Не відкриває рот. О. І поймала нам ось такого от окушарика. Будемо його відпускати. Все, друзья, пофотографировались с таким красавчиком маленьким и отпускаем нашего окунца. Поплив. Давай, давай, давай.
Не плывет.
Все, поплив. Он бачив, як погнав. На тебе похож, Валера.
Да, конечно. Действительно окунь.
Друзья, ще пару окунців таких і можна їхати додому. Я сюди їхав, щоб не наловити там на всю сім'ю, а просто щоб получить удовольствие і відпочити на природі. Валера, есть! Да шо воно таке? Поклевка и сразу зацеп. Есть! Хороший! Валера, обалдеть! Дивись! Хорошенький, да?
Ну, що хорошо, машина, слухай.
Друзья, це поки що самий крупний окунь після того, який був. Ну, я пару штук візьму, я, конечно, хотів всіх відпускати, но.
Больше, чем в ладони, хорошо хвостом.
Ну, я оце такого заберу. От, якщо би ще одного такого поймати, то.
Такого грех не забрати.
Да. А якщо ми нічого не поймаємо, крім цього, то ми його відпустимо. Міняємо, друзі, ми місто. Підемо недалеко, вон туди. Там теж хорошо недавно окунь брав. 2 дня назад.
Holding out. Read it on a map, never how I planned it. Holding on for what? Taking it for granted. I was looking up, I was being blinded. Holding on for what? Hoping that I find it.
Реально крупний, дуже крупний. Друзья, обалдеть. Реально крупняк клює, друзья.
Поднимай, не бойся. Не бойся.
Та тихо, спінінг, дивись, уже він на пределі. Не може підняти.
Не може? Давай зараз.
Ось, друзья, второй такий же самий.
А то й більше даже, дивіться, просто в нього в ладоні взагалі не поміщається формально, то все ще більше. Це більше.
Ось так от, друзья, сьогодні трофейна рибалка у нас. Давно я таких окунів не ловив.
А це все я? Ну, звісно, це все я винуватий. Хто удачу йому приніс?
Обалдеть, він би не сошов би ніколи в житті. Дивись, капець, він пробив йому верхню челюсть. Я тепер витащити не можу. А ні, витащив, фу. Ось такий, друзі, окунець.
Це я, це я. Так, тепер окунь у мене, і ми його пускаємо в акваріум. Ну, а акваріум у нас, ну, такое. Жалкое зрелище. А, він не вліз, він же не влазить. Такий здоровий окунь, що не влазить. Все, проліз. Ну, тепер болтихаються вдвох там. Молодці. А тим часом Андрюха ловить іще одного окуня, поки я того в акваріум засовував.
Це маленький. А так як він бився за свою жизнь, то він був реально дуже крупний. Ладошка, коротше.
Менше, менше воно.
Менше. От таких я відпускаю. Беремо тільки крупних, бо мені дуже хочеться закоптити окунця.
І со мною поділитися.
Да. Якби ще таких штуки дві поймати, яких ми тільки що поймали, то реально можна було мене знімати, то реально можна було хорошо закоптити окуня. Класно.
Да. Там окунь поплив, а Андрюха пішов за следующим.
І, друзі, бере тільки возле берега.
У нього сьогодні удачне, у нього це удачне місто, походу.
То, що там мальок тусується, він вместе з мальком тусується.
Отак от. Не дружи з окунями, не дружи з мальками.
Опять, опять, опять воно гнеться, капець як не можна. Ще один крупний окунь, Андрюха довольний.
Давай йому дамо шанс уйти. Ні, він устав. Такі більш-менш.
Полусередній, полусередній.
Ладошка.
Полусередній. Ну, трошки менше, ніж ті два.
Я думав, що сьогодні окунь, якщо чесно, не буде клювати, друзі. А він реально клює сьогодні хорошо. Ще й крупнячка два поймали. Друзі, оце фаворит 2020 года. Це найкраща рибка в моєму житті, яка реально ловить. Перчик Small Fish 2,2 дюйма. Друзі, я просто в восторге. Рибка, ось сюди, вона ось сюди порвата, ось сюди реально порвата. Порвата, вон видно. Ну, фокус. Порвата. З цієї сторони порвата. Я вже крючок із другої сторони надів. І, друзі, вона все равно работает. Все равно работает рибка. Ну як так? Ну, от больше, ну, друга рибка на цьому озері не работает. Только ця і хорошо так работает. Компанії Перчик молодці.
Постарались для окунів.
Вона не тільки окуня хорошо ловить, вона і щуку хорошо ловить.
Ну, на щуку ми ще не ходили.
Тільки Щука, ну, на щуку треба хоча б, ну, 3 дюйма рибка.
Ну, понятно.
Ось, друзі, ця приманка, яка творить чудеса, перчик Small Fish 2,2 дюйма в 31 цвіті. Я заказав для проби одну пачку, і вже в пачці <laughs> осталось три штучки. А сколько всего в пачке? В пачке 10 штук. Короче, друзья, за 2 месяца у мене... Нет, не за 2 месяца, за месяц моя ціла пачка почти ушла. То есть мені трьох рибок на рибалку хватає. Особливо тоді, коли почалась учоба, то на рибалки я не часто їжджу. Так що я думаю, що, можливо, я ще в цьому році закажу дві пачки таких і половим ще трошки окунців. Ну реально, друзі, от коли сонце було, я 2 дні назад тут був, 30, 65 окунів поймав, да. Ну, вони були всі отакенькі, на ладошку, навіть менше ладошки, більших не було. Зараз, дай я докажу. І якраз <laughs> коли пасмурна погода, мороз і дощ, окунь крупний бере. Все, Валера, давай бери трубку.
Лично я вже запарився тут стоять і сидіть і ждать, поки він наловиться риби. Вже наловився, а все одно мало. Це сижу, сижу, короче, і любуюся, як воно рибу ловить.
А її за тебе прокльовку. Прогавив.
Не із-за мене, а із-за себе. Я не при чому. Я знімаю фоторепортаж, ой, відеорепортаж від себе.
Крупний.
Диви, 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 диви. Диви, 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 диви. Оп, оп, оп.
Вони реально так сопротивляються, наче крупний. Так, друзі.
Мальок, вообще мальок.
Андрюшка розстроївся.
Ну, це ж твій братан.
Слышь, ти своїх родичів з моїми братами не путай.
Ось такий окунець. Отпускаємо його тут, щоб він не позвав своїх родичів і не сказав, що тут рибака ловить рибу.
Ну, рибак Андрій.
Угу.